Мета розповісти про втрачений Львів, про катастрофу, яка сталася з містом, ну, десь приблизно про, про людей, які свого часу мали величезний потенціал, але через те, що їхнє життя перервалося, вони його не зреалізували.
Перша кімната називається «Львівський фриз». Друга кімната називається «Меморі Салон». Третя кімната називається «Кунст Студіо». Ну і завершуємо ми прогулянку цією квартирою, галереєю у їдальні імені Франца Йосифа.
Імперії спільними силами означає, і тут такі дубльовані, Костирко любить ці, два Меретин Пінзель, та? В нього завжди, або дві баби, або двоє панів, та прошу, прошу. Тут два Франца Йосифа, один як е, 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 краков'як убраний, а другий як, е, я не знаю, якийсь гуцул, правда? І то Галичина, прапор Галичини, і Краків. Кольори собі фіксуєте? Монограма Франца Йосифа і чудова робота. Е, силует мрійника з полотна Каспара Давіда Фрідріха, німецького романтика, який дивиться на монограму Франца Йосифа. Плюс до того, е, тут як сонечко заходить цей Франц Йосиф. Подивіться собі на декор на дверцях. Бачите сонечко? Угу. І вислів з Бруно Шульца. Świat był naówczas objęty ze wszystkich stron Franciszkiem Józefem i nie było wyjścia poza niego. Ну таке. Розумієте? А тут мені дуже... Це така Енді Ворхол е, е, робота, тобто череп Франца Йосифа як е, томатний суп. <laughs> Тиражований і е, старий-старий майстер Костирко наводить оцей е, авангардний такий чорний квадрат на нього і малює в дуже такій докладній манері, тут такий кракелюр іде, гарна річ, дуже тонка. А тут є дуже гарна забава з тими крапками, такі дотсики, я називаю dots, dots, dots. Це шпалери, які розробив Йозеф Хофман в Відні.
Оці його крапочки потім застосовував в своїх е, е, інсталяціях скандальних Деміан Хірст.
Кольорові покажи.
Піп-піп-піп-піп-піп, знаєте? То ж, е, то кокарда військова, вона теж така кругленька. Ну, туди якісь пір'ячко, або тут вішали, або тут. А, ну і такі шпалери. Франц Йозеф, Йозеф Хофман. Ми тут в Я Галерея ніяких корпоративів, відкриттів, нічого не робимо. Але буває інколи дуже рідкісна нагода, коли наш куратор витягує свій вініл. І цього разу це було, коли вже монтаж був, але вже, в принципі, було все сформовано. Я приходжу, ну ми довго працювали, бо це підписи, напиши про це, господи. Десь вже одинадцята вечора, я десь вийшла, поїла, вертаюся, і вінільчик грає. Я заходжу, я просто дивлюся, і ці всі речі танцюють, і всі тарілки крутяться, такий звук, Мервін Гей грає, такий соул, такий фанк. Просто їдальня Франца Йосипа якби мала чуть-чуть цього, цієї музики, бо не до забави, але вона тут заряджена фанком. <laughs> Тут маєте свято любові. Тут якась така дивовижна структура, абсурдна така річ, типу, з тим старим Францем Йосипом, з лавровим якимось його лавровим тілом. Е, і якийсь такий е, фламандець на це так дивиться, боже, <laughs> що це? Е, ну і ще один ребус, останній, власне, слава Богу. <laughs> Ем, ну, типу, те, чим захоплюються ці двоє. Куратор Павло Гудімов і художник Володимир Костирко. Все життя. На що вони працюють? Ем, вони страшенно люблять оцей період. Кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого, цей переломний. І товариство «Мундус». Крафтове товариство, їхня афіша і е, лейбли Тонет, е, Хофман, е, Брати Кон, е, Сецесіон, звісно, Отто Вагнер, Бачевський, як же ж без випивки. І е, двоє таких знакових художників різних, але знакових, Густав Клімт і Егон Шиле. В той час і Франц Йосип, звісно, тут теж присутній, але Костиркові мало цього. Він ще мусить дописати, що це крісло, оце крісло, яке розроблено Йозефом Хофманом для кафе Фледермаус у Відні тисяча дев'ятсот шостому році, як цей будинок збудований, так? Йому мало сказати, що це крісло. Він ще каже, що це крісло з майстерні Мирослава Ягоди. Мирослав Ягода – фантастичний львівський андеграундний художник, який каже, що художник – це блазень. Е, і от тут є на знимці, власне, це крісло. І Костирко з, з Мирославом Ягодом тусив, пиво пив. <laughs> І не знаю, чи на кріслі тому сидів. А, хто не носить в собі хаос, той не здатен народжувати зорі. Все, дякую за увагу. Браво! Якщо якісь питання, я відповім.
А скажіть, цей п'єц це з Богдана Ігоря Антонича?
Так, я вам навіть покажу тарілку. Бо Антонич тут запрошений на, е, на трапезу.
П'єц шикарно. Дякую.
А це е, монограма Ебрагім Можес Лілієн. Це був графік, народжений в Дрогобичі, і а, це сецесійний графік, ліногравюри він робив. Він виїхав, він був в Ізраїлі, поставив їм їхній модерний е, живопис, поїхав в Німеччину, і він творець югенштилю німецького. І, а його виставка у Львові, афіша на його виставку – це пальми, силуети пальм. Ебрагім Можес Лілієн. Такий чиста біла тарілка, ну, і це так про ліногравюру. Ну, ну, насправді, а це Іржі Іржичек, ото що я вам казала. Це, це, це чех, який латинку е, інтерпретував українську мову е, на латинку, але з добавленням е, чеської фонетики. Обережно з тарілками.
А Олени Кульчицької монограми вас?
Прошу?
Олени Кульчицької.
Є, звісно. Ну що таке? Що ви таке кажете, що я все знаю?
Я питаюсь. Ні, сецесія, сецесія мене цікавить.
Ні, нема сецесії.
Ну, власне, вона ж багато робила із сецесією.
Ну, оце вона. Отут вона така. Не помилилась?
Це, напевно, ні. Ну, в неї різні були, так.
У вас така класна камера.
Ну, я люблю.
Така сецесійна.
А що, я такий?
Рада вас бачити. А, і тут інтер'єри в книжечці. Всі, все, що Костирко робив, із його коментами.
Тільки хотіла сказати.
Так, так, є, є. Файно, що ви почали розглядати.
А що найновіше з того, що було зроблено?
Найновіше?
Ага.
Кінескоп. В кінці.
Ага.
Дивлюся на ці крапочки, і це наче як робить Ліхтенштейн чи Ліхтенштейн. Американський чувак, який почав комікси на великий масштаб робити, і в нього текстура крапочок.
А, точно.
Угу.
А, я знаю. Окей.